Тут різні люди виступали сьогодні і, можливо, трохи з різних позицій, але насправді всіх цікавило те, чи буде це перемир'я миром, і чи воно не закінчиться так, як перше перемир'я було, тому що довіри до цієї влади в більшості абсолютно немає, тому що більшість вважає цю владу і бездарною, і нікчемною. І я хочу сказати, що всі наші заклинання і всі розмови про те, давайте будемо рятувати Україну, я би хотіла спитати, як ми її будемо рятувати, якщо ми не будемо вирішувати питання, як із тієї Герніки, в яку перетворили Донбас, як там можуть люди далі жити, вижити і взагалі отримати те, за що вони боролись. Тому що треба називати речі своїми іменами. Майдан відкрив цей страшний шлюз крові, і все було ясно від самого початку, що кров буде, і що кров буде збільшуватися, і ніщо не робили для того, щоб це спинити. Я думаю, що якщо далі будуть продовжуватись такі збори і такі круглі столи, ясна річ, тут зараз вирішувати економічні питання із такою владою неможливо. Йдеться про те, що ця влада вже, як кажуть, дискредитована на більше, ніж на сто відсотків. Але справа не тільки в ній. Для мене справа в Донбасі. Тому що я вважаю, що все, все, що стало, всю ту трагедію, яку пережив Донбас, все починалось тільки тоді, що він не хотів бути з цією владою, яка прийшла на плечах, як кажуть, і на криках Майдану, і яка прийшла, яка скакала в Європу, тобто не влада, а ті, хто її привели, скакали в Європу і одночасно кричали «Москаляку на гіляку». Так от з таким Донбас не хотів бути, і я з таким не хотіла бути.